Діти дошкільного віку. Хто ці діти? Вікова категорія дітей від двох до шести-семи років. Дошкільники. два-три роки – група раннього віку, три-чотири – молодша, чотири-п'ять – середня, п'ять, шість, сім років – старша. Про дітей двох-трьох років. Провідна діяльність предметно-маніпулятивна. Потреба в русі та дослідженні, мовлення на стадії становлення, ставимо прості та короткі завдання, використовуємо сенсорні матеріали. Вік дітей три-чотири роки. Гра з елементами сюжетності, провідна діяльність, активний розвиток мовлення, використовуємо гру повторення та візуалізацію, наочність та короткість. Вік чотири-п'ять років. Провідна діяльність, сюжетно-рольова гра. Покращення мовлення, пам'яті, розвиток уяви, фантазії. Створюємо ситуацію вибору, залучаємо до гри з правилами, відкриті запитання та очікування відповідей. Вік п'ять, шість, сім років. Провідна діяльність, гра з елементами навчальної діяльності, навчання, гра. Формуємо довільну увагу, розвиваємо інтерес, логічне мислення, комунікативні навички. Використовуємо стимуляцію мовлення, мислення та самостійність. Готуємо увагу, логіку за правилами. Чим дитина дошкільного віку відрізняється від інших дітей? Пам'ятаємо про мовну гнучкість, про природність мотивів спілкування, про провідну діяльність гру, про відсутність мовних бар'єрів та страху гальмування. Важливо врахувати, що навчання має бути цікавим та емоційно позитивним, відбувається постійне повторення разом із грою для ефективності запам'ятовування, тривалість, дуже коротка тривалість, зміна діяльності та постійний рух. Створення мовного середовища без тиску – це золота пора для вивчення мов. Загальний висновок. Отже, сучасні діти емоційно вразливі, враховуємо це під час роботи з ними. Вони потребують постійно живого спілкування, рухів та гри, особлива візуальна подача матеріалу. Через гру, повторення та візуалізацію відбувається стратегія навчання таких дітей.